Ну, для нас, для міської ради, це саме основне, що є зараз по вирішенню питань, це відновлення житла людей, ті, які зазнали ушкоджень. Тому ми масово працюємо з міжнародними фондами для залучення допомоги і для відновлення інфраструктури житла наших людей. Тому ми напрацювали собі деякі схеми, плани, з чого ми починаємо. А починаємо ми з житла людей. Тому зараз дуже плідно працюємо з нашими комунальними підприємствами в допомозі нашим людям відбудовувати їхнє житло. Ну, наприклад, як ви бачите, є напис вікна. Це наші всі заклади були повністю, майже повністю без вікон, були вибиті внаслідок обстрілів. Зараз вже по місту Зеленодольськ 100% всі заклади освіти відновлені. Так само поремонтовані дахи наших дошкільнят, це наші садочки, це наші школи, так само, які були пошкоджені. Фасади багатоповерхівок частково ми вже відновили, зараз проводяться роботи, щоб вже завершити і цей етап. Зараз акцент у нас є на укриття, починаємо процес створення укриттів в наших закладах освіти. Наразі повернулося приблизно 97% до населення, ну і плюс десь 1000 сімей наших нових мешканців, я їх називаю внутрішньо переміщеними особами, це наші нові мешканці. Вже є дітки, яких вони влаштували в наші навчальні заклади, вони вже придбали собі тут житло або знімають. Але є ще оце якраз відсоток сімей, де дуже маленькі діти, ще є побоювання, і вони поки що бояться повертатися. Але нічого, я думаю, що скоро всі повернуться додому. Це була з нашою основною задачею, щоб люди всі повернулися. Тому робимо все можливе для того, щоб відбудувати і дати можливість людям повернутися до себе додому. Ну, стан доріг був і до війни не дуже, але з цими подіями, які відбувалися на нашій території, частина доріг поїхала на гусеничному ходу техніки, яка проходить. Плануємо відновлення дорожнього покриття. Зараз готуємо техзавдання, щоб зрозуміти, скільки це буде коштувати. Але дуже сподіваємося, що зможемо вирішити це нагальне питання, яке турбує населення громади. Пошта поки що не відновилася, але ми надали їм інше приміщення, щоб наші люди могли користуватися послугами Укрпошти. Приїхали показати відновлення після обстрілів вікон нашої школи.
Нема питань.
Протягом весни, літа було 4 обстріли. За цей час були зруйновані вікна. В цьому корпусі менше. Наша школа складається з двох корпусів. Молодший корпус постраждав більше. Повністю замінені вікна в першому корпусі, частково в другому корпусі. В першому корпусі також був зруйнований цоколь, лінолеум в класах був порізаний осколками. І завдяки нашій міській раді і спонсорам все це було. Ці питання були вирішені, все відновлено. Чекаємо ще укриття, щоб відновити освітній процес. В школі у нас 540 дітей на даний день, із них 160 учнів знаходиться за межами України. Але вони всі навчаються дистанційно в нашому навчальному закладі. Дуже тісний зв'язок з батьками, з учнями. І фактично всі збираються повернутися. Але є багатодітні родини, які мають зараз можливість залишитися ще на рік. То там питання. Всі останні повертаються назад. І кожного дня все більше і більше дітей виходять вже на зв'язок уже з міста і дуже хочуть хоча б консультації чи якісь інші заходи проводити безпосередньо в школі.
Цієї школи вже місяць Зеленодольської школи відновлені фасади і вікна 100%. І зараз йдуть роботи по відновленню шкіл в селі Мар'янське. Є проблематика з селом Велика Костромка, там, де було пряме влучання ракетою в заклад освіти, там великі руйнування, тому зараз робимо проект, розбираємо завали і будемо вирішувати, як цю школу приводити до ладу. Наша робота направлена на те, щоб забезпечити школи укриттями, тому починаємо процеси вже в одному закладі освіти. Таке укриття відновлено, зараз переходимо на інший заклад освіти. Роботи дуже багато, але ми рухаємось, і я думаю, що до того моменту, коли можна буде починати навчання онлайн, офлайн, наші діти вже зможуть здобувати свої навчання вже в закладах нашої освіти на території громади. В місті Зеленодольськ кожен заклад освіти був пошкоджений, всі повністю були пошкоджені, це були вікна, це були фасади, все відновлено, все відновили. В селі Мар'янське були тільки частково пошкоджені вікна в одному закладі освіти і в дитячому садочку. Зараз ми виділили кошти, відновимо їх. І велике руйнування, я ж кажу, в селі Велика Костромка, це наша така болюча тема, але ми її будемо вирішувати, тому що ми розуміємо, що для цього населеного пункту є дуже нагальним це питання відновлення цієї школи, тому що на базі цієї школи це не тільки школа, це ще й дошкільнята наші, це дитячі садочки, в яких було 40-45 дітей. Привіт, як справи?
Нормально.
Що, до мами біжиш? Що до мене не приходиш в гості?
То у нас уроки. Или мама часто в школу, а на той неделе в середу мы уезжаем. За дедушкой на западную.
Забирай дедушку додому?
Да.
Правильно.
Все, гарного дня тобі. Ця дитина, вона до мене приходила спочатку ще військової агресії. Якось він до мене прийшов і каже: Дмитро Юрійович, я до вас прийшов з таким питанням. Ми з мамою ходимо, отримуємо гуманітарну допомогу. Раніше в цій гуманітарній допомозі було багато солодощів, цукерки були, печиво. А зараз ми отримали гуманітарну допомогу, в ній немає солодощів і радості для дітей. Тому і в мене до вас є пропозиція від дітей громади. Я вас дуже прошу, щоб хоч трішечки дитячого щастя було в гуманітарній допомозі. Він до мене щодня приходить, він приносить там мені малюнки, розповідає, що він бачив в місті, де б він хотів би, щоб ми щось змінили в місті. Він приходить з такими дорослими вже проблемами і спілкується вже дуже доросло, по-дорослому, але цьому хлопчику всього 8 років, але він вже розмовляє і мислить вже як доросла людина. Одні з тих, які висять в мене в робочому кабінеті, це його малюнки. А це наші дівчата молодці. Озеленювачі працюють, вигрібають. Вони кажуть, це для нас сама краща емоційна розгрузка. Це коли ми садимо квіти або вбираємо місто. Ми намагалися максимально не допускати людей до роботи на відкритих територіях, але їх було не утримати, вони все одно виходили, працювали. Аварійні служби наші по водопостачанню, водовідведенню працювали постійно, тому що дуже було багато аварій внаслідок обстрілів. Максимально швидко все ліквідовувалось і людям надавалося все необхідні послуги, які потрібні були для нормального життя людей. Тому я думаю, люди не дуже відчували на собі той дискомфорт, який вчиняли нам ці орки на нашій території. Зараз ми їдемо до нашого дитячого садочка, там, де було пряме влучання урагана в садочок. Прям приліт був в спальню, де, слава Господу Богу, не було дітей в той час. Там були такі кадри страшні, коли стоять дитячі ліжка, і біля них лежить ця ракета. Але дітей на той час в закладі не було. На час обстрілів були вони всі відкриті, всі підвали в місті були відкриті, в садочках, школах були відкриті всі приміщення, де людям можна було тимчасово сховатися. Це або підвальне приміщення, або як в садочках є погребні такі приміщення, і люди туди ходили, ми трошки облаштували, поставили там стільці, поставили воду, і люди могли там хоч тимчасово перебути, коли були ці обстріли. Так, зараз я секунду.
Це якраз грудень.
Так, це художні роботи, це зимові. Це були останні роботи, зроблені власноруч дітьми, ну, з допомогою вихователів перед початком війни. Ніяких робіт то по підготовці до зустрічі свята мам, ну, ми називаємо так свято 8 березня, свято всіх жінок. Зазвичай діти готують подарунки для мам. Ми вже не робили. Останні роботи художні – це аплікація на зимову тему, скажімо так. Ракети «Ураган», залпового вогню «Ураган». В будівлях приміщення нашого закладу, в будівлю основної споруди, а саме прошу сюди, приміщення спальні було розрушено, повністю цей весь куток стелі. Вона була зруйнована, бетонна плита перекриття, метрів 8 квадратних порушено було зруйновано покрівлі, порушена геометрія двох вікон, вони майже випадали, не розбилися, але майже випадали. Ну, це все, що ви бачите, замазано, це все було зруйновано. Цегляна кладка, також метрів 10, 8, мабуть, було тієї кладки. Ну, завдяки міській раді, комунальному підприємству «Зеленодольський міський водоканал», його працівникам, все було відновлено дуже швидко. Дуже швидко. Під обстрілами, відновлювали майже під обстрілами, спекотну погоду.
Отак от воно виглядало. Так от воно.
Ми очікуємо на перемогу. Наші діти, наші батьки всі очікують на перемогу. Ми дуже чекаємо і ми дуже в це віримо. Наявність бомбосховища повернуть. І міська влада, я думаю, зробить все можливе для того, щоб діти повернулись і в приміщення, де є дійсно, ну, заклад, де дійсно є бомбосховище, його треба зробити. Фортифікаційну цю споруду обов'язково треба для захисту дітей. У нас він залетів до нас вже без касет. Руйнування були внаслідок сили вибуху самої. Саме завдяки тому, що в нас вона ночні, скажімо так. Ну, декілька ліжок, постіль, подушки, ковдри. Вигоріло вщент. Але не всі групи не було такої пожежі. Відповідні служби, міськрада, ДСНС, поліція, КП ЗМВ, всі оцінювали наслідки руйнувань і кошти на відновлення. А на наступний день прийшли всі працівники, які були, скажімо так, в місті.
ДСНС працівники винесли залишки цього снаряду, а працівники виносили все сміття, все будівельне сміття, все ми, жінки, виносили власноруч.
Зараз ми приводимо цей сквер до ладу. Хочемо зробити новий сквер у місті. Це було таке, там був великий завод, і воно вже років 20 тут ніхто не наводив ні порядку, нічого нікому не треба було. Ми зробити такий сквер засновникам міста, привести його до ладу, підсадити трошечки, щоб у людей були локації з цих більш віддаленіших місць, щоб знайти в парк, могли вийти сюди в сквер, посидіти, випити чашку кави, вигуляти своїх домашніх улюбленців. Зараз відновлення, потім водопостачання в населених пунктах наших сел. Зараз ми масово працюємо по селу Мар'їнське, тому що там мережа водопостачання села, вона азбестоцементна, це величезні, по-перше, втрати води, по-другому, це качество води. Ну, з азбеста вже заборонено у всьому світі, але наші люди ще, на жаль, п'ють воду з азбестоцементних. Але ми працюємо в дуже такому напруженому режимі, закупаємо ці труби по способами наші комунальники все це міняють. От, тому перспектива для сел для мене є основною – це дати гідне водопостачання, а в селі Велика Костромка зовсім ніколи не було централізованого водопостачання. Тому я так думаю, що ми до кінця цього року вже запустимо мережу водопостачання в цьому населеному пункті. Зараз вже люди гуляють, зараз вже дуже багато дітей на дитячих майданчиках. Ну, воно дійсно стало набагато безпечніше, тому що 24/7 чутно було вибухи, обстрілювалася територія, то, звісно, було дуже небезпечно. Зараз вже, слава Богу, більш-менш повертаємось до нормального життя. Так само і ці от будинки потрошки вже цоколя відновили, через фонди поставляли людям вікна. От ми зараз проїжджаємо ще один наш заклад освіти. Тут було дуже багато зруйновано вікон. Зараз вже повністю все відновлено. Зараз будемо намагатися шукати кошти на внутрішні роботи. Там так само В общем, роботи ще багатенько, але все одно вже видно результати. І це надихає наших вчителів, наших дітей, батьків, що все-таки освіті бути. І ми докладаємо максимально зусиль, щоб наші мешканці громади не відчували себе в цьому питанні некомфортно. Приїхали. Починаємо, як ви бачите, відновлювати фасади будинків. Тут були прямі влучання градів у дорогу, було посічено.
Повністю цоколя, фасади будинків пробиті, деякі пробиття були наскрізь, скрізні, побиті були дахи. Зараз відновили все це. Як ви бачите, оцей будинок вже готовий до покрасочних робіт. Зараз будемо готувати, доготовлювати цей будинок і так повністю цю вулицю центральну, яка більш за все постраждала внаслідок обстрілів. І так само ми будемо зараз працювати по реконструкції освітлення, тому що внаслідок обстрілів були опори дуже сильно пошкоджені. Освітлення, як ви бачите, вон є дірки. Зараз ми пройдемо повністю вже зруйноване, де тримається лише на одній арматурі. Це несе небезпеку мешканцям нашої громади, тому будемо зараз вирішувати питання про демонтаж і встановлення нових опор, тому що, як ви бачите, від вибухів вони полопались всі, потріскались і несуть небезпеку нашим людям. Так само працюємо з благодійними фондами, як ви бачите, дуже багато з наліпками вікон зараз на перших поверхах і на інших поверхах будинків. Відбудовуємо, максимально допомагаємо завдяки фондам наше житло наших людей. Готуємо його відбудови і центральної вулиці. Саме по місту це осколкові влучання по фасадам будинків, це касетні боєприпаси, це прямі влучання носіїв, ураганів, ракет, пробиття криш сквозні, які пробивали, наприклад, п'ятий поверх, четвертий поверх, і на третьому вони зупинялися. Це осколкові пошкодження самих помешкань внутрі, тому коли пробивається вікно, вони руйнують і стіни, і б'ють. Тому намагаємося відновлювати, допомагати хоча б тим, чим ми можемо. Ми з міського бюджету допомогли тим сім'ям, яких житло зазнало дуже сильних ушкоджень, це 75% і повністю зруйноване, було виділено по 250 тисяч кожній родині. Так само міська рада працює з міжнародними благодійними організаціями і фондами, залучаємо будівельні матеріали і максимально намагаємося перекривати, допомагати відновлювати житло людей в сільській місцевості. Вже наразі відсотків на 70 забезпечено наше населення сільської місцевості будівельними матеріалами для відбудови. Ще з різними фондами, які дають фінансову допомогу мешканцям громади, які можуть використати її для того, щоб найняти людей, які відремонтують їхні будівлі. Тому ми працюємо так, у нас така синергія, деякі фонди дають матеріали, деякі фонди дають кошти, за які люди можуть найняти організації, які це роблять роботи, і виконати ці роботи, не витрачаючи на це жодної копійки свого бюджету. Тому що комунальними силами ми не можемо робити такий об'єм руйнувань, який є на самій території, тому зараз комунальні структури більш направлені на комунальні заклади, які зазнали ушкоджень. Це освіта, це культура, це старостати, які дуже сильно були пошкоджені. Тому зараз вони працюють в цьому напрямку, так само вони працюють в бомбосховищах, підготовки бомбосховищ в навчальних закладах.
А вже людям ми допомагаємо максимально фінансово і максимально будівельними матеріалами для того, щоб вони могли найняти людей і відремонтувати свої приміщення. Перше, ми запропонуємо роботу по патрулюванню нашої громади, тому що не всі ще люди повернулися, є ще житло, яке не має вікон. Тому щоб забезпечити безпеку житла людей, це ми хочемо і забезпечувати наших мешканців безпечним перебуванням і відчуття безпеки в своїй громаді. Це, по-перше, патрулювання вулиць, наше ДФТГ, як воно у нас є, вже воно працює, це прибирання, допомога по благоустрою, це допомога по ліквідації розборки наслідків обстрілів, які є на території нашої громади.
Ну, вже і дуже багато записують на покраску.
У нас же свої розсадники є, Наталя же займається, і у нас є там такий полігончик невеличкий стоїть, і вона там займається розведенням всяких квітів, ялиночок.
Угу.
Ми вже і самі це робимо, але щоб ялиночка стала хоча б такою, їй потрібно 1,5 роки.
Ну да.
І це час. Але місто ми не можемо залишити лисим, тому ми прийняли рішення закупити ці рослини і висадити. От як ви бачите, парк ви можете продивитися з усіх сторін. Він повністю чистий, вся поросль убрана. Залишились тільки молоді дерева, які висаджені. Повністю все. Відеоспостереження є і в парковій зоні. Але ми хочемо його ще розширити більше. Війна нам показала, що ще дуже багато потрібно допрацювати, щоб можна було сказати, що місто в безпеці. Але ми працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що за рік-два ми повністю приведемо місто до безпекового стану, більш-менш. Я скажу, що до війни був більше, ніж період війни. По-перше, нами було створено спочатку територіальну оборону, потім це вже переформатувалося і стало воно добровільче формування, яке постійно патрулює вулиці міста. <clears throat> По-друге, ми встановили відеоспостереження. Затримки по відновленню, звичайно, є, тому що, по-перше, це бюджет, який скоротився дуже сильно, так як ми в зоні бойових дій і недоотримуємо всіх податків, які повинні отримувати. А по-друге, це не вистачає просто рук для того, щоб все встигати робити. Дуже багато заплановано, але вичитуємо постанови, дивимося, щоб все було згідно чинного законодавства, тому що 590 постанова не дає повністю все зробити, що хочеться, але намагаємося винайти самі такі ті речі, які необхідні для населення.
Визначити пріоритети і починати працювати згідно пріоритетності наданих заявок мешканців нашої громади. Але не дивлячись на всі ці труднощі, складнощі, з якими ми стикаємось, я вірю в те, що ми все це відбудуємо, зробимо всі свої заплановані плани, втілимо в життя і в найближчі півроку вже зможемо відновити максимальну територію нашої громади для того, щоб наші люди відчули нове дихання, нове життя в новій сильній громаді, яка вистояла в ці складні часи.